Counter-terrorist win.
Yes, sir.
Маленький прильотик. Мені нравиться, як воно мене мочить.
Такий настрій на полі бою зберігають захисники 108-го окремого гірсько-штурмового батальйону. Війна триває, але разом із викликами з'являються й нові можливості для розвитку у військовій справі. Бригада «Едельвейс», яка боронить Україну на Донецькому напрямку, відкриває двері для вмотивованих та патріотичних людей. Володимир Боднар зазначає, кожен охочий має змогу самостійно обрати напрям, у якому хоче служити і професійно зростати.
Найбільша потреба – це в піхотинцях, тобто це стрільці, кулеметники, гранатометники, в розвідці це розвідники, старші розвідники. Звичайно, нам потрібні і юристи, і діловоди, і ті самі айтішники, яких ми переучуємо і використовуємо як пілотів БПЛА, які зараз дуже-дуже поширено.
Аби долучитися до лав бригади «Едельвейс», кандидат має бути фізично підготовленим і не мати судимостей. Охочі можуть обрати службу як за контрактом, так і в межах мобілізації. Володимир Боднар пояснює, для підписання контракту за програмою 18-24 необхідно скласти нормативи з бігу та підтягувань. У випадку прямої мобілізації обов'язковим є проходження військово-лікарської комісії.
Дуже часто чується, що там от люди, яких там десь там зловили, там, ну, всяке буває, да, кажуть, що там от ми, там я йду на смерть. Ні. Ми беремо людей не для смерті, ми беремо людей для боротьби за нашу незалежність.
Володимир Боднар запевняє, бригада наразі робить усе можливе, аби мінімізувати втрати на фронті. Кожен кандидат перед виконанням бойових завдань проходить базову загальну військову підготовку та бригадне злагодження. Окрім належного навчання, захисникам гарантують і гідну оплату.
Якщо ми беремо до уваги контракт 18-24, тобто це мільйонний контракт, коли молоді хлопці там з 18 до 25 років, <clears throat> точніше до 24 років повних приходять і отримують від держави підйомну допомогу в вигляді 200 тисяч при заключенні контракту, потім 300 тисяч при першому бойовому виході і півмільйона в кінці цьогорічного контракту.
Охочі стати на захист України у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» можуть заповнити відповідну заяву на офіційному сайті. А ті, хто бажають приєднатися до 108-го окремого батальйону цієї ж бригади, можуть телефонувати або писати у застосунок «Сигнал» за номером телефону 063 738 50 01.